40 мільярдів євро для військової підтримки України вже цього року. Таку ініціативу розглядають держави Європейського Союзу. Напередодні цей план обговорювали міністр закордонних справ на засіданні Ради ЄС. Чи є консенсус у цьому питанні? Як обминути потенційне угорське вето? Коментарі збирала Ірина Іванова.
Військова допомога Україні – перше питання Ради ЄС із закордонних справ. Кілька тижнів тому головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас запропонувала надати Україні новий пакет допомоги. Йдеться про 40 мільярдів євро. Цю суму вперше офіційно озвучила верховна представниця ЄС на прес-конференції. План передбачає угоду за принципом коаліції охочих і не потребує одностайного рішення всіх країн ЄС, тобто дозволяє обійти потенційну проблему вето Угорщини чи будь-якої іншої держави. За словами європейських лідерів, ця ініціатива має широку підтримку, але консенсусу ще не досягли.
There is broad political support for
Існує широка політична підтримка оборонної ініціативи на 40 мільярдів євро.
defense initiative of 40 billion.
Звісно, зараз дискусія точиться навколо деталей.
Of course, right now the discussion is in the details.
На минулому засіданні Європейської ради ми отримали висновки, що нам потрібно швидко просуватися з цією ініціативою, і ми провели ще деяку роботу над цим питанням.
So last European Council, we had
Усі присутні за столом розуміли, що ми повинні продемонструвати нашу рішучість прямо зараз і підтримати Україну, щоб вона могла захистити себе.
the wording that we need to move swiftly with this initiative, and we have done some more work on this. So
I can only say that we support this initiative for many good reasons.
Данія – одна з найсильніших прихильниць України.
We are among the strongest supporters to Ukraine.
У розрахунку на душу населення найбільший у світі донор її допомоги.
Per capita, we are the world's largest supporter to Ukraine.
Але, звісно, ми вважаємо, що й інші повинні наслідувати цей приклад.
So we have done a lot and we are ready to do more.
Ідея використання валового національного доходу як головного показника для розподілу підтримки Україні – чудова ідея.
But of course, we think that others should follow suit. And the idea of looking at the BNI.
Допрацьовуватимуть деталі цього пакету допомоги міністри оборони країн Європейського Союзу. Їхня неформальна зустріч запланована на 3-4 квітня у Варшаві. Участь у засіданні Ради по відеозв'язку взяв очільник українського МЗС Андрій Сибіга. Він закликав партнерів приспішитися в зміцненні оборони України. Частина питань була присвячена потенційним переговорам щодо завершення війни в Україні. За словами Каї Каллас та інших учасників, Росія не демонструє готовності припинити вогонь.
the results of the Jeddah talks, and now, of course, the ball is in Russia's court, and what we see right now that Russia doesn't really want peace.
Усі вітають результати переговорів у Джедді. М'яч тепер на російському боці. Із того, що ми зараз бачимо, Росія не хоче миру. Із розмови на засіданні було зрозуміло, що є розуміння – Росії не можна довіряти.
And also what was understanding around the table is that
Mamy test.
У нас є тест.
Jedna strona, i to ofiara napadnięta, godzi się na zawieszenie broni na 30 dni celem uruchomienia prawdziwych negocjacji pokojowych.
Одна сторона – це жертва, яка зазнала нападу, не заперечує щодо припинення вогню на 30 днів, аби розпочати справжні мирні переговори. Якщо хтось хоче справді мирних перемов, то він на це погоджується.
Jak ktoś chce mieć prawdziwe negocjacje pokojowe, to się na to nie zgadza.
Росія висуває умови, тобто не погоджується. Маємо чітке розуміння, хто хоче миру, а хто прагне війни.
Rosja stawia warunki, czyli się nie zgadza. Mamy jasność.
Тему подальшої підтримки України лідери ЄС продовжать на саміті Європейської ради. Він відбудеться цього тижня у четвер та п'ятницю. На зустрічі очікують звернення президента Володимира Зеленського. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.